Я прокинулася від холоду. Келія була наповнена вологим нічним повітрям, а серце калатало так, що, здавалося, воно ось-ось вирветься з грудей. Видіння, що наснилося мені, було надто реальним, надто моторошним, щоб його можна було відкинути як звичайний сон. Мама, її очі наповнені жахом, її голос, що тремтів від тривоги. «Надіє, дитино моя, слухай уважно. Ти маєш попередити всіх. Велика біда йде на Україну 15 березня. Вогонь і смерть прийдуть із неба. Львів, Київ, Одеса, Харків, Дніпро. Усі вони пізнають невимовний жах. Ті ракети, що летітимуть, не зможе зупинити жодна сила». Вона сказала це, а потім розчинилася у темряві, залишивши мене одну в мороці передчуття неминучої катастрофи. Я знала, що це не просто сон, це було застереження. Львів, перша ракета вдарила по центру міста, неподалік від площі Ринок. Будинки, що пережили війни минулих століть, тепер складалися, наче картонні конструкції. Вибухова хвиля розлетілася вузькими вуличками, забираючи життя тих, хто ще кілька секунд тому просто прогулювався. Вулиці, які завжди наповнені туристами та музикою, стали свідками хаосу і смерті. Львівська опера, один із символів міста, здригнулася від удару. Її колони потріскали, а шматки фасаду посипалися на людей, які ховалися біля будівлі. Мелодії, що колись лунали в її залах, тепер змінилися на гул сирен і крики поранених. Дим заповнив площу перед театром, приховуючи жахливу картину руйнування. Другий вибух пролунав поблизу залізничного вокзалу, залишивши після себе лише уламки та попіл. Потяги, які мали вирушити на захід, перетворилися на купи металобрухту. Люди, що чекали евакуації, опинилися під завалами зруйнованих платформ. Залізничники намагалися допомогти постраждалим, але кожна секунда тягнулася як вічність. Полум'я охопило старовинні квартали, що несли в собі дух історії. Личаківський цвинтар, де покоїлися великі постаті минулого, зазнав пошкоджень, ніби сама історія здригнулася під вагою цього жаху. Люди молилися, намагалися врятувати хоча б своїх рідних, але вогонь і вибухи не залишали шансів. На ринку люди, які ще мить тому торгували квітами та фруктами, раптом опинилися в пастці руїн. Старенька жінка, що продавала мед, кричала, шукаючи онука, який щойно відбіг до сусіднього кіоску.
Чоловік, що виносив на руках поранену дитину, не міг зрозуміти, чи вона ще дихає. Світло сонця змішалося з пилом і димом. Гарнізонний храм святих апостолів Петра і Павла залишився стояти, але вікна його були вибиті ударною хвилею. Люди, що шукали прихистку, падали на коліна, молячись про порятунок. Свічки гасли від потужних поривів вітру, що ніс із собою попіл і запах спаленої деревини. Рятувальники намагалися пробитися через завали, але їм не вистачало рук. Львів, що завжди був містом культури і затишку, тепер нагадував поле бою. Зі старих веж ще лунав передсмертний стогін історії, що зникала під ударами ворожих ракет. Київ. У столиці панував хаос, люди не встигали сховатися. Ракети впали так раптово, що навіть сирени не встигли завершити свій тривожний гул. Київ дихав жахом, коли перша ракета розірвала нічний спокій, знищивши кілька кварталів у центрі. Полум'я охопило житлові будинки, а вулиці заповнили крики та гуркіт бетонних плит, що падали на асфальт. Перший вибух прогримів біля Хрещатика, розтрощивши фасади старовинних будівель. Ті, хто ще мить тому пили каву в затишних кафе, виявилися похованими під уламками. Вулиця, що завжди була символом життя і руху, тепер була заповнена розкиданими речами та частинами зруйнованих балконів. Далі ракета вдарила по Лук'янівці, густонаселеному району, де житлові будинки перетворилися на руїни в одну мить. Машини, припарковані вздовж вулиць, спалахнули, створюючи суцільну стіну вогню. Люди вибігали на вулиці в пошуках близьких, а ті, хто не міг рухатися, залишалися похованими в завалах. Київський метрополітен заповнився тими, хто шукав порятунку під землею, але навіть там не було гарантії безпеки. У деяких місцях через удари порушилася вентиляція, і люди задихалися від нестачі повітря. Підземні переходи стали тимчасовими лікарнями, де волонтери надавали допомогу пораненим. Один із ударів припав на міст Патона, що з'єднував два береги столиці. Структура не витримала, і частина конструкції обвалилася у воду. Автомобілі, що в цей момент рухалися по мосту, падали вниз, зникаючи в Дніпрі. Вода швидко поглинала уламки, залишаючи лише спотворені залишки техніки. Площа перед Софійським собором була завалена уламками. Старовинні мозаїки, що пережили століття, тепер вкривали землю, змішані з пилом і попелом. Люди ховалися в церковних стінах, шукаючи надію, та навіть святиня не могла врятувати їх від жаху війни. Небо над Києвом було чорним від диму. Вогонь, що охопив будівлі, не зупинявся. Він пожирав усе на своєму шляху.
Місто, яке було серцем країни, тепер перетворювалося на попіл. Одеса, море вночі здавалося спокійним, але його темрява приховувала насування жаху. Перша ракета влучила в порт, розірвавши нічну тишу вибухом, що прокотився над містом. Хвиля вогню прокотилася набережною, розкидаючи уламки контейнерів, кораблів та машин. Ударною хвилею вибило вікна в будівлях на кількасот метрів навколо. Другий вибух пролунав у самому серці міста. Приморський бульвар перетворився на хаос. Дерева, що росли тут десятиліттями, ламалися, як сірники. Потужний удар зруйнував будівлі навколо, зокрема частину історичних кварталів. Люди, що прогулювалися тут вечорами, тепер лежали серед уламків, окутані пилом і димом. На Дерибасівській люди кидалися в різні боки, шукаючи укриття. Проте в одному з підвалів, куди сховалися десятки людей, стався обвал. Бетонні плити заблокували вихід, і ті, хто всередині, залишилися в пастці. Волонтери намагалися розбирати завали, проте полум'я підбиралося все ближче. Одна з ракет влучила в житловий район поблизу Французького бульвару. Будинки, що стояли на пагорбах з видом на море, склалися, немов зроблені з піску. Пожежні машини мчали до місця трагедії. Але вулиці були завалені уламками, і техніка застрягала. На Потьомкінських сходах люди намагалися врятувати поранених. Дим закривав горизонт, а повітря було просякнуте запахом гару. Військові та рятувальники не встигали евакуювати всіх. Здавалося, що вогонь нікого не пощадить. Старий оперний театр залишився стояти, але його фасад був пошкоджений. Скульптури, що прикрашали будівлю, осипалися на землю. Небо над Одесою стало червоним від відблисків пожеж, і навіть море відображало це полум'я, неначе відмовлялося дарувати місту спокій. Рятувальники продовжували витягати людей з-під завалів, але час грав проти них. Одеса, що завжди була містом світла, музики та життя, тепер захлиналася у темряві та жаху. Перша ракета влучила у спальний район. Багатоповерхові будинки здригнулися від вибуху, а бетонні стіни розсипалися, накриваючи мешканців підвалів та квартир. Харків знову опинився під ударом, і цього разу руйнування були ще більшими. Вулиці, які ще вранці були наповнені людьми, тепер заповнили клуби чорного диму. Вибуховою хвилею вирвало вікна в метро, де люди ховалися, думаючи, що там безпечніше. Але навіть тут бетонні конструкції тріскалися від сили вибуху. Друга ракета впала на площу Свободи, залишивши після себе кратер завбільшки з футбольне поле.
Будівлі навколо отримали сильні пошкодження. Старі корпуси університету стояли, але тріщини по стінах свідчили про неминуче обвалення. Палац праці, що був архітектурною перлиною Харкова, більше не існував. Його стіни розсипалися, а уламки впали на людей, які шукали там прихисток. Вогонь швидко охопив сусідні будівлі, змушуючи всіх бігти світ за очі. Харківський зоопарк зазнав удару. Клітки були зруйновані, і перелякані тварини вибігли на вулиці. Ведмеді, леви, птахи металися серед руїн, не розуміючи, куди подітися. Люди кричали, шукаючи рідних серед завалів. У лікарнях не вистачало місць, а тіла загиблих складали у дворах, бо морги були переповнені. Медики працювали без відпочинку, перев'язуючи поранених просто на вулицях. Харків плакав у полум'ї, а небо над ним було чорним, як ніч без зірок. Дніпро здригнувся від удару, коли ракета влучила у центр міста. Будівлі в одну мить стали руїнами, а вулиці перетворилися на поля битви. Люди, що поверталися з роботи, потрапили в пастку. Вогонь та уламки перекрили всі шляхи відступу. Наступний удар знищив частину набережної. Ресторан, де ще хвилину тому святкували день народження, зник у вибуху. Вибухова хвиля відкинула людей у річку, і вони зникли в темних хвилях. Мости через Дніпро були пошкоджені. Один з них завалився повністю, залишаючи сотні людей заблокованими на іншому березі. Вода, що текла під ним, несла уламки машин, тіл і обгорілих гілок. Житлові квартали на околицях міста постраждали від уламків ракет. Балкони зривалися, а вікна вибухали назовні. Люди, що ховалися в квартирах, навіть не встигли збагнути, що сталося. Лікарні були переповнені пораненими, а лікарі працювали на межі можливостей. Волонтери допомагали евакуювати людей. Але вибухи не припинялися. Над містом літали дрони, коригуючи наступні удари. У парку Глоби зібралися сотні людей, шукаючи прихистку. Але навіть тут вони не були у безпеці. Деревам відривало гілки, лавки летіли у повітря. Жінка, що бігла з дитиною, раптом зупинилася. Її очі застигли від страху, а тінь ракети накрила її назавжди. Дніпро, що завжди був містом сили та промислової могутності, стояв у руїнах. Його небо тепер було чорним, а повітря наповнене запахом гару, що несе смерть. Я прокинувся з криком, відчуваючи, як моє серце калатає в грудях. Видіння було настільки реальним, що, здавалося, я дійсно була там, серед тих руїн. Я не могла цього ігнорувати. Моя мама попередила мене. Я мусила попередити інших.